Значить, всі депутати прийшли проголосувати. Лічильна комісія порушень в голосуванні не бачила. Всі депутати отримали бюлетні, мали змогу проголосувати. За результатами голосування, значить, зачитую протокол номер два засідання лічильної комісії про результати таємного голосування по виборах голови Костопільської районної ради від дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
О, є вже букет. Ви переживали, що букета немає. От вам букет уже вошов. Все схвачено.
Присутній голова комісії Пацурківський Михайло Михайлович, секретар комісії Коваль Сергій Євгенович, члени комісії Деркач Валерій Олександрович.
Це не
Загальна кількість депутатів районної ради тридцять шість, кількість депутатів, присутніх на сесії тридцять шість, кількість депутатів, які одержали бюлетні, тридцять шість. Бюлетень для таємного голосування по виборах голови районної ради внесено кандидатури депутатів Пустовіт Олександр Михайлович, Ткачук Сергій Михайлович. При підрахунку голосів таємного голосування по виборах голови Костопільської районної ради встановлені наступні результати. Кількість депутатів, які утримались, один, кількість бюлетнів, визначених недійсним, два. Один за кандидата Ткачука, один за кандидата Пустовіта Олександра Михайловича. За кількість депутатів, які підтримали обрання Пустовіта Олександра Михайловича головою районної ради, десять депутатів.
Ткачук надкусив Пустовітового, а Пустовіт надкус... надкусив Ткачукового. А ти ж пишеш точно.
Кількість депутатів, які підтримали обрання Ткачука Сергія Михайловича головою районної ради, двадцять три депутати. Відповідно до, відповідно до вищезазначених результатів головування лічильна комісія постановила вважати обраним головою Костопільської районної ради Ткачука Сергія Михайловича. Голова лічильної комісії Пацурківський, секретар Коваль, члени Деркач. Це я вам оголосив. Значить, прошу привітати голову районної ради Ткачука Сергія. Чи як?
Є пропозиція протокол номер два лічильної комісії затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Сталося руки видрані.
Проти? Утримався? Одностайно. Рішення прийнято.
Одну.
Шановні депутати, таким чином, в результаті таємного голосування головою районної ради обрано Ткачука Сергія Михайловича, за якого проголосовано більше половини від депутатів загального складу районної ради, а саме двадцять три. Дозвольте мені привітати Ткачука Сергія Михайловича з обранням його головою районної ради, побажати плідної роботи на даній посаді та передати йому визначені законодавством повноваження щодо подальшого проведення сьогоднішньої сесії.
Яка несподіванка. Яка несподіванка.